Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, як завжди, о вісімнадцятій годині за Києвом. Мене звати Олексій Коваленко. Ми ж будемо говорити про найголовніші теми, які стосуються України, Сполучених Штатів та не лише. Якщо ви дивитесь нас у прямому ефірі у Фейсбуці чи на Ютубі, можете у секції коментарі ставити нам свої запитання. Я ж спробую протягом тридцяти хвилин відповісти на ці запитання. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди дуже важливо для нас розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі теми. Зокрема, будемо говорити про рішення Верховного суду Колорадо стосовно Трампа та його майбутньої участі у республіканських праймеріз. Будемо говорити про видачу додаткового фінансування для України та перспективи голосування у Конгресі стосовно цього. Також будемо говорити про вчорашнє голосування у Генасамблеї ООН. І до всього по черзі. Спочатку згадаємо про фінансування для України. Як ми пам'ятаємо, було вже багато заяв і від Білого дому, і від Державного департаменту, від Пентагону, що залишилось вже обмаль коштів у США від тих грошей, які вже було виділено на допомогу Україні. Залишилось вже обмаль коштів для безпекової допомоги Україні. Ми пам'ятаємо нещодавні заяви із Білого дому, зокрема заяву координатора стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, який говорив, що очікується, що Україна отримає ще один пакет безпекової допомоги до кінця цього року, але є вірогідність, що цей пакет вже буде останнім, аж допоки Конгрес не схвалить додаткове фінансування для України. Сьогодні ж ми почули, власне, заяви лідерів демократів і республіканців у Сенаті стосовно цього приводу. Вони говорять, що ідуть перемовини, ідуть активні перемовини, але питання щодо додаткового фінансування для України буде, скоріш за все, перенесено на наступний рік і розглядатиметься у наступному році. Якщо маємо цю заяву Чака Шумера та Міча МакКоннелла, можемо послухати її прямо зараз.
Складні питання залишаються, але ми рішучі щодо вирішення проблем на нашому південному кордоні та допомоги нашим союзникам і партнерам у протистоянні серйозним загрозам в Ізраїлі, Україні та Індо-Тихоокеанському регіоні. Сенат не залишить ці виклики національній безпеці без відповіді. Поки переговорники намагаються подолати усі суперечки, ми сподіваємося, що їхні зусилля дозволять Сенату вжити швидких заходів щодо виділення додаткового фінансування на національну безпеку на початку нового року. Тим часом до кінця поточного року учасники переговорів від Сенату та адміністрації Білого дому продовжать добросовісно працювати над досягненням угоди.
І ми чули неодноразово від адміністрації президента США, що адміністрація президента США підтримує видачу додаткової допомоги Україні, додаткове фінансування Україні. Але якщо Конгрес не узгодить це додаткове фінансування, немає якогось такого чарівного джерела фінансування, з якого можна було б брати кошти і надсилати для України. От про це йшлось у вчорашній заяві Меттью Міллера під час, це речник Державного департаменту, під час вчорашнього брифінгу у Держдепі. Можемо послухати, що саме сказав Меттью Міллер з цього приводу прямо зараз.
We are absolutely ready to support additional funding for Ukraine.
Ми готові підтримати додаткове фінансування для України.
Uh, we have one drawdown package remaining uh, that we can provide to Ukraine this year, and then we will have exhausted our ability to provide uh, additional security assistance.
У нас залишився один пакет в рамках президентських повноважень, який ми можемо надати Україні цього року, і тоді ми вичерпаємо наші можливості надавати додаткову безпекову допомогу.
So I think that question is one for the United States Congress. We have made clear that we want to see Ukraine funding that we have proposed and our, the President's supplemental request passed.
Тож я думаю, що це питання до Конгресу США. Ми дали чітко зрозуміти, що хочемо, аби додаткове фінансування для України, запропоноване в запиті президента, було ухвалене до кінця поточного року.
We want to see it passed uh, before the end of this year. That remains our, uh, our, our goal and our priority.
Це залишається нашою метою і нашим пріоритетом.
Um, but Congress is gonna have to decide whether they are gonna stand with Ukraine and um, uh, supply the funding that they need on and
Ми використали ці потоки фінансування, ми майже вичерпали їх, і протягом наступних кількох тижнів ми повністю їх вичерпаємо, і тому нам потрібно, щоб Конгрес діяв.
Вчора президент України Володимир Зеленський проводив велику прес-конференцію, і на цій прес-конференції обговорювалось насправді дуже багато гострих питань. Обговорювалось питання про успіхи контрнаступу в цьому році, обговорювалось також питання про відносини президента України із Валерієм Залужним, а також питання підтримки Заходом України. От, зокрема, президентові України поставили журналісти запитання, чи сподівається він, чи вірить він у подальшу підтримку від Заходу, від Сполучених Штатів та від Європейського Союзу. І президент України висловився досить впевнено. Він сказав, що він переконаний у тому, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз продовжать підтримувати Україну, що, незважаючи на якісь розбіжності, політичні розбіжності, підтримка України, вона продовжиться, і у Конгресі все ж таки узгодять додаткове фінансування, а також Україна отримає пакет фінансування від Європейського Союзу. І от, власне, про оцінки, оцінки цієї прес-конференції, оцінки цих тез, які прозвучали на цій прес-конференції, мої колеги запитали в експертів, і а, мій колега Андрій Борис говорив із а, колишнім послом Сполучених Штатів в Україні, який був а, послом у дві тисячі третьому - дві тисячі шостому роках. Це Джон Хербст. Зараз він аналітик Атлантичної ради, та ми бачили багато його коментарів стосовно України, а також багато публікацій стосовно України. От що саме сказав Джон Хербст стосовно цієї прес-конференції і тези, які там прозвучали, пропоную послухати.
According to the Zaluzhny
Генерал Залужний та військова ставка вимагають додаткової мобілізації понад чотирьохсот тисяч людей. Принаймні так сказав на прес-конференції Зеленський. З його слів зрозуміло, що він має ухвалити непопулярне рішення, але це невідворотний процес. Як ви вважаєте?
In, in most cases,
У більшості випадків, коли війна триває довгий час, існує певний громадський опір призову.
a war lasts a long time. There is public resistance to drafting people to fight.
Громадянська війна США була загалом популярною війною на півночі, але до тисяча вісімсот шістдесят третього року, через два роки після початку війни, у Нью-Йорку відбулися великі масові заворушення, навіть незважаючи на те, що країна загалом підтримувала війну.
Uh, the U S Civil War, by and large, yet by uh, eighteen sixty, two years into the war, there were major mass riots in New York, even though by and large the country supported the war.
Тож не дивно чути, що в Україні є певні суперечки з огляду на питання мобілізації. Так само зрозуміло, чому в перші кілька місяців великого російського вторгнення було багато добровольців.
One more thing,
Ще одне питання. Журналісти на прес-конференції спитали у Зеленського, чи збирається він звільняти Залужного. Як думаєте, публічний конфлікт між ними може мати вплив на іноземну допомогу Україні?
I think it's safe to say
Можна з упевненістю сказати, що Зеленський як президент України, а Залужний як головнокомандувач в надзвичайно складний час блискуче впоралися зі своїми завданнями. Це добре розуміють у Сполучених Штатах і у ключових столицях Західної Європи та й в усьому світі всі, хто підтримує Україну. Не дивно, що політичний та військовий лідер країни, що воює, іноді мають різні точки зору, можуть виникати суперечки. Я пам'ятаю, з п'ятнадцять чи сімнадцять місяців тому, коли стало зрозуміло, що Україна зірвала велике вторгнення Москви, і Україна фактично розпочала свій успішний контрнаступ у двадцять другому році, з'явилися повідомлення про певні тертя між ними. Але ми багато бачили різних точок зору в останні місяці, і це також не дивно. Контрнаступ, попри поширену думку, не був провальним, та багато впливових людей і ЗМІ говорили про нього без розуміння справи. Я думаю, що Зеленський та Залужний намагалися запропонувати свої інтерпретації того, що сталося. Вочевидь, вони, можливо, не проконсультувалися один з одним, і це було помилкою, але б я б не перебільшував цю історію. Я добре знайомий з американською історією. У тисяча вісімсот сорокових роках у нас була успішна війна проти Мексики, а тодішній президент Джеймс Полк дуже нервував щодо політичних амбіцій головного генерала Закарі Тейлора. Так що подібні речі не є рідкістю в демократичних країнах. І я не вірю, що Залужний має політичні амбіції, хоча люди в Україні і спекулюють про це.
he was also asked.
Зеленського також запитали про можливе створення уряду національної єдності, об'єднання з опозицією. Що ви про це думаєте? Чи потрібно це зараз країні?
Ukraine is in an extraordinarily dangerous period, especially
Україна проходить зараз через надзвичайно небезпечний період, особливо проблеми, пов'язані з американською допомогою, які, сподіваюсь, будуть вирішені, і в цьому питанні за останні кілька днів спостерігається невеликий прогрес.
hopefully Ukraine came together
Україна відразу після великого російського вторгнення в лютому двадцять другого об'єдналася, і ми побачили певне зближення між опозиційними партіями та владою.
February twenty twenty-two. Um,
Останні місяці це, на жаль, ослабло.
In the last month, party
Але я вважаю, що цей виклик, через який проходить Україна у Палаті представників США, має змусити усі сторони в Україні працювати разом.
that has
Я дуже сподіваюся побачити це.
but it may well.
Ми маємо кілька питань від наших глядачів. Одне із них – коли саме в січні почнуть розглядати додаткове фінансування для України. Як ми бачили, із заяв законодавців немає якоїсь чіткої дати, але йдеться про те, що це буде початок нового року, і так виглядає, що це буде початок січня. А от щодо іншого питання, яке ми також бачимо на Ютубі, чи є коментар української діаспори в США про допомогу Україні? І тут варто сказати, що протягом останніх тижнів ми бачили численні актив, члену активність у США української діаспори, які виходять з акціями під Конгрес та вимагають ухвалити додаткове фінансування, закликають Конгрес до того, щоб приймати це рішення швидше і все ж таки ухвалити додаткове фінансування швидко. І переходимо до іншої, також дуже важливої теми, внутрішньої теми у США. Це рішення Верховного суду Колорадо, яке вчора пролунало про відсторонення колишнього президента США Дональда Трампа від участі у республіканських праймеріз у цьому штаті. Через його участь у підбурюванні до насильства проти уряду США у дві тисячі двадцять першому році. В цій темі розбиралась моя колега Оксана Бедратенка. Вона зможе розказати нам деталі цієї справи та до чого вона може призвести. Оксана, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Оксано, можеш розказати все ж таки деталі цього рішення Верховного суду Колорадо, до чого воно призведе, як воно може вплинути на республіканські праймеріз у цьому штаті?
Так, Верховний суд Колорадо заборонив або дискваліфікував колишнього президента США Дональда Трампа від участі в президентських праймеріз дві тисячі двадцять четвертого року. Праймеріз – це вибори, на яких визначиться, хто буде представляти партію на президентських виборах наступного року у США. Оглядачі вже назвали це рішення історичним, таким, яке здатне змінити обличчя президентських виборів у США наступного року і навіть покласти край політичній кар'єрі Дональда Трампа. Справді, подібні позови розглядаються в судах тринадцяти штатів в Америці. Однак це єдиний випадок, коли позивачі здобули перемогу в цій справі. Кампанія, президентська кампанія Дональда Трампа вже заявила, що негайно подасть апеляцію на це рішення. Голов, речник кампанії Стівен Чунг Звинуватив суд Колорадо в політизації, в тому, що це рішення політизованим, і висловив переконання, що Верховний суд дуже швидко стане на бік Дональда Трампа в цій суперечці. Керівництво республіканської партії також підтримало свого найбільш рейтингового політика в цій справі і вже оголосило про збір коштів для того, щоб допомогти Дональду Трампу виграти цю юридичну боротьбу. Сам Трамп ще не коментував саме цей випадок, саме цю справу. Однак вчора він зустрічався з виборцями в штаті Айова, і він назвав будь-які спроби викреслити своє ім'я з бюлетенів нісенітницею і звинуватив демократів в тому, що ті будь-якими способами намагаються не допустити його до участі у виборах. Давайте послухаємо, що він сказав виборцям.
Crooked Joe Biden and the far left lunatics are desperate to stop us by any means necessary.
Покручений Джо Байден та крайньоліві лунатики відчайдушно намагаються зупинити нас усіма можливими способами.
They are desperate to stop us by any means necessary.
Вони готові порушити Конституцію США на небачених раніше рівнях, аби виграти ці вибори.
The U S Constitution's at levels never seen before in order to win this election.
В принципі, така є позиція Дональда Трампа, і, звичайно, в демократичній партії не, не йдеться про те, що це є якоюсь політизацією суду, а навпаки, вони наголошують, що цей позов було подано групою виборців за підтримки неурядової організації.
Оксана, і маємо питання від наших глядачів. Чи є вірогідність, що це призведе до того, що Дональд Трамп не зможе взяти участь у президентських виборах?
Кінцеву крапку в цьому мусить поставити Верховний суд. Рішення Верховного суду є обов'язковим для виконання на всіх п'ятдесяти штатах Америки, і тому це рішення відкрило саме шлях до того, щоб цю справу розглядали на федеральному рівні. Однак, яким буде результат розгляду Верховного суду, ще невідомо.
І, Оксана, от стосовно якраз а, результатів а, рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки, а, наскільки взагалі можна сказати, що вірогідно, що Сполучені Штати Америки підтвердить це рішення, а, Верховний суд Сполучених Штатів Америки підтвердить це рішення Верховного суду а, Колорадо, зважаючи на те, що більшість суддів у Верховному суді а, США, вони консерватори, і троє з них вони взагалі призначені самим Дональдом Трампом під час його президентства?
Так, Олексію, юристи, які говорять про цю справу, вказують на той факт, що справа базується на чотирнадцятій поправці до Конституції. Вперше цю поправку за всю американську історію застосовано до кандидата в президенти США. І суд І, в принципі, є рішення цього суду Колорадо. Більшість суддів, чотири судді проти трьох, сказали, що Трамп таки брав участь в тому, що підбурював заворушення в Капітолії. чотирнадцята поправка каже, що будь-хто, хто брав участь у заворушеннях чи повстанні проти Конституції, не може балотуватися на федеральні посади, які призначені для того, щоб захищати цю Конституцію. Чотири судді сказали, що є переконливі і чіткі докази того, що Трамп підбурював це заворушення, брав в ньому участь. Однак самі судді визнали, що рішення далося їм складно. Троє суддів залишилися в меншості, і один із суддів меншості висловив таку думку, обґрунтовуючи свою позицію, що немає вироку проти Трампа, в якому би чітко стверджувалося, що він брав участь у цьому заворушенні. Тому ця справа йде до Верховного суду США, ставки дуже високі. Цей суд мусить прийняти рішення, яке визначить та яким будуть вибори. Однак оглядачі кажуть, що фактично справа складна і тому рішення не є ще ясним. І професорка університету Дюку взагалі вважає, що дуже мало ймовірно, що Верховний суд дискваліфікує Трампа від участі у виборах.
I mean, it's a pretty convincing argument in some ways, right?
Дуже переконливий, правда ж?
That a person who has fomented insurrection against the United States ought not then be allowed to run for president of the United States.
Аргумент, що тому, хто підбурював до заворушення проти Сполучених Штатів, не дозволено брати участі у виборах президента Сполучених Штатів.
The second
Оксана, дякую тобі дуже, що розібралась в усіх деталях цієї справи. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка Оксана Бедратенко.
Дякую, Олексій.
Ми ж переходимо зараз до іншої теми. Будемо обговорювати зараз вчорашнє засідання Генеральної асамблеї ООН. Було спеціальне засідання Генеральної асамблеї ООН, де розглядали та проголосували за нову резолюцію щодо порушення прав людини у Криму. Документ засуджує окупацію Росією Криму, частини Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також засуджує порушення міжнародного гуманітарного права та закликає Росію припинити порушувати міжнародне гуманітарне право стосовно людей на тимчасово окупованих територіях України. І ми знаємо, що відповідно до даних Генеральної прокуратури України Росія вчиняє численні воєнні злочини на окупованих територіях, зокрема, і йдеться про десятки тисяч воєнних злочинів. А от, власне, про вчорашнє засідання Генеральної асамблеї ООН можемо поговорити з нашою спеціальною кореспонденткою Голосу Америки в ООН Іриною Соломко. Ірина, вітаю.
Привіт, Олексію.
Ірина, можеш розказати деталі спочатку, як пройшло взагалі голосування, а також чим ця резолюція відрізняється від інших резолюцій, прийнятих до цього, бо ми пам'ятаємо, що це вже восьма резолюція, яка була прийнята з цього приводу.
Так, Олексій, якраз вчора, коли ми з тобою говорили під час включення, ще резолюцію голосували, тобто вона ще не була проголосована, і от зараз вже ми маємо результат, це було пізно ввечері за Нью-Йорком, то за неї проголосувало сімдесят вісім, відповідно, країни, сімдесят дев'ять утрималося, п'ятнадцять країн було проти. І, в принципі, якщо подивитися з минулорічним результатом, да, то трішки він ніби як погіршився, тому що минулого року це було вісімдесят два за, вісімдесят утрималося, чотирнадцять проти, але, в принципі, якщо подивитися на історію, як ти сказав, це вже не перша резолюція, це вже восьма, восьмий раз за неї голосувала Генеральна асамблея. Так от, насправді, на, ну, тобто навіть коли вперше в дві тисячі шістнадцятому році прийняли цю резолюцію, за неї тоді проголосували сімдесят країн. Тобто, в принципі, хороший показник, я маю на увазі в цілому, сімдесят вісім країн за, тим паче, що мені от наші там дипломати говорили напередодні голосування, що вони трішки переживали, тому що а, на минулому тижні а, була резолюція по Газі, так от якраз Україна утрималася від голосування за цю резолюцію, і були побоювання, що, а, можливо, через це і ця кримська резолюція, вона отримає менше підтримки. Проте все пройшло дуже добре, і теж хотіла би зазначити, що насправді а, в Сергій Кислиця, презентуючи цю резолюцію, відповідно на засіданні, він виступав іспанською мовою. Це вже вдруге він робить свій виступ не англійською мовою, а іспанською. Перше він це робив минулого разу на засіданні Ради безпеки. Цього разу він на Генеральній асамблеї говорить іспанською мовою, напевно, намагаючись апелювати до країн глобального півдня, показуючи їм, що все-таки Україна намагається з ними вести такі, ну, тобто перемовини і залучати їх до свого табору прихильників. Що стосується також розгляду цієї резолюції, цікаво, що зазвичай ці резолюції, тобто перед тим, як потрапити в зал Генеральної асамблеї, вони проходять третій комітет, де, по суті, вони голосуються, це було минулого місяця в листопаді, і зазвичай дуже багато резолюцій, вони голосуються вже в Генеральній асамблеї консенсусом, та? Тобто ніхто не проти, відповідно, за них голосують. Але і частина цих резолюцій, бо третій комітет, він опікується правами людини, і більшість цих резолюцій, які вчора голосувалися, вони саме стосувалися прав людини в різних країнах, це і Іран, це і Сирія, та, тобто це і Південна Корея, і, на жаль, тобто і Крим, та, та тимчасово окуповані території <laughs> України. А так от Росія, виступаючи, вона, звичайно, не погодилася на консенсус, тому довелося голосувати, і якраз от представниця Росії, вона говорила про те, що, в принципі, політика Росії не підтримувати будь-які правові правозахисні та або там резолюції по права людини, які стосуються конкретної держави. Це така політика Росії з ріка в рік вони мають її. От вона якраз про це заявила, проте вона нагадала, що але все ж таки все, що значить написано в цій резолюції, це не відповідає дійсності, і більш того, вона назвала, що а, депортацію дітей, вона написала, що це був порятунок насправді дітей, тому вони дуже сильно засуджують цю риторику, що от, відповідно Росія депортує українських дітей. Тепер, повертаючись до твого питання, все ж таки, що там важливого, Дуже багато важливих моментів в цій резолюції цього року. І перше – це така змістовне розширення її дії. Тобто, якщо до цього все-таки резолюція зосереджувалася на порушенні прав людини в Криму та, та Севастополі, тобто зараз вони поширюються на всі тимчасово окуповані території, тобто це частина Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. І, як пояснюють, в принципі, експерти, це така тяглість, та, це показує, що насправді повномасштабне вторгнення і агресія України, вона не почалася в лютому двадцять другого року, але вона все ж таки почалася з Криму. І Крим, по суті, це був такий підготовка до того, що Росія нам зараз, ми бачимо, намагається захопити території України. А, і саме тому перелік теж порушення прав людини дуже сильно розширився. Більш того, там такі формулювання теж стали більш такими жорсткими, і можна сказати, що дуже багато тих не вимог, а, напевно, тих речей, про які говорили, говорили правозахисники от впродовж цих двох років, щодо порушення прав людини і злочинів проти людяності, які скоюють, відповідно, російські військові, вони з'явилися, та окупаційна влада, вони з'явилися в цій резолюції так само. Там дуже багато, наприклад, йде про тортури, дуже згадується і херсонське знищення, я маю на увазі, згадується ситуація в Херсонській області через знищення Каховської ГЕС, також ситуація на Запорізькій атомній електростанції. В цілому, от експерти говорять, що це такий досить вичерпний перелік того, тих злочинів, з якими, тобто з якими Україна та її правоохоронні органи зіштовхуються через російське вторгнення. Зараз ви можете почути, як Марія Томак, вона очільниця секретаріату Кримської платформи, як вона оцінює в цілому таке політичне значення цієї резолюції.
Важливо, що все ж таки є ця резолюція, яка має суто такий правозахисний аспект, яка фокусується на правах людини і, ну, буквально є такою енциклопедією порушень прав людини в Криму. Там завжди дуже вичерпний перелік, насправді, так, ключових проблем. І можна відстежувати динаміку. Ну і зрештою, я вірю в те, що всі ці резолюції також ляжуть в матеріали міжнародних судів, трибуналу щодо злочинів Російської Федерації на території України.
Ірина, от ти розповіла про багато нових елементів, які ми побачили в цій резолюції. Можеш сказати, в чому їх важливість і чи можуть ці елементи бути якось використані українськими та міжнародними прокурорами у розслідуванні десятків тисяч воєнних злочинів російських сил в Україні?
Так, Олексію, насправді правозахисники говорять про те, що, знаєш, дуже багато таких закидів на адресу ООН і резолюції лунає на те, що ну, от вони зібралися, поговорили, такі політичні заяви зробили, і не так багато практичного результату, да, з цього мають, наприклад, там ті самі правозахисники. Так от якраз в цьому випадку правозахисники відмічають, що, наприклад, от в контексті депортації дітей тема, яка лунала дуже багато, та, тобто вона вже лунає рік, і вона за рахунок все ж таки провадження кримінального суду, так, і за рахунок ордерів, які були видані на арешт, відповідно, Путіна та уповноваженої Росії з прав дітей Львової Білової, то ця тема, вона набула величезного розголосу, і частково вона допомагає, це допомагає людям, там, волонтерам, активістам, які повертають дітей, трішки це робити краще. Про це всі говорять. Проте, на жаль, досі не було таких от механізмів запропоновано, яким чином можна все ж таки це систематизувати та повертати дітей там не поодинці, а все ж таки більшу кількість дітей. Тому що наразі, мені здається, хтось з українських, навіть омбудсмен, мені здається, що це був Лубінець, підраховував, що такими темпами цих дітей будуть повертати мінімум п'ятдесят років, тими темпами, які ми зараз маємо. Тому в резолюції тема депортованих дітей звучить трошки вже на іншому рівні, в контексті того, що має бути зроблено. Тобто зрозуміло, що Росія має припинити цю практику, тому що це українські діти. І також вона нарешті має передати агенціям ООН та міжнародним організаціям перелік цих дітей. Тому що в чому проблема? Та? Досі України немає остаточної кількості цих дітей. Є різні цифри, десь приблизно там до двадцяти тисяч, тобто там дев'ятнадцять тисяч п'ятсот з чимось дітей, ніби як верифіковані українськими органами. Проте Росія заявляє, що це там сотні тисяч дітей, тому це величезний такий розрив в цих цифрах, і тому напис-, зробити перелік, да, цей облік цих дітей, це дуже важливий е, перший крок. І якраз от в резолюції прописано, що Росія має передати ці списки, в тому числі з тими дітьми, які вже всиновлені, тому що, як ми знаємо, знаходити їх стає набагато складніше, тому що їм міняють прізвище, ім'я, тобто і вони, по суті, ну, вони дуже великий є ризик того, що просто їх втрачаються, діти втрачаються. Тому а, є так, це прописано, це дуже важливо, і будемо сподіватися, що все ж таки це дозволить, відповідно, правозахисникам включатися в цей процес, тому що є чіткий такий меседж від резолюції, що можна це робити. Другий дуже важливий аспект – це цивільні заручники, тому що вперше на такому рівні в резолюції ООН зафіксоване це поняття, тому що навіть, чесно кажучи, от українські правозахисники, вони між собою поки не можуть домовитися, так все ж таки, як називати цих людей, це, це тисячі людей, яких Росія затримала на тимчасово окупованих територіях, або, наприклад, це навіть ще на початку вторгнення, наприклад, це Київська область, чи це північ України, це Чернігівська область, це дуже багато людей цивільних були затримані, наприклад, наш колега Дмитро Хрипун з УНІАНу. Він просто був, ну, на той момент, от він був цивільна людина, та, він був в селі і жив в себе в селі, і прийшли росіяни, вони його забрали. Він досі перебуває. І от дуже багато правозахисників називають цих людей цивільними заручниками. І от вперше, незважаючи на те, що є певні там запитання до стилістики і семантики цього е, виразу, бо ООН, на рівні ООН звучить фраза «цивільні заручники», це дуже-дуже важливо в резолюції, тому правозахисники це відмічають. І також зазначається, що, звичайно, Росія має їх відпустити, вона має припинити практику їхнього затримання. Також в резолюції прописано, що нарешті, тому що ці люди, вони так само, як і діти, вони без, без обліку, тобто в них немає, немає розуміння того, скільки цих людей, тому має бути і списки, має бути доступ е, отримання медичної допомоги, тобто це все прописується в резолюції. Олексію?
Ірина, дякую тобі дуже, що ти слідкувала за цією дуже важливою темою. Ми ж продовжуємо слідкувати за цією темою. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Ірина Соломко. Ми ж будемо вже прощатись, але нагадаю нашим глядачам, будь ласка, підписуйтесь на наші канали у Фейсбуці та на Ютубі. Якщо ви вважаєте наші випуски інформативними, будь ласка, підписуйтесь та поширюйте наші випуски у своїх соцмережах. Також дивіться наші щоденні брифінги, які виходять з понеділка по п'ятницю, як завжди, о вісімнадцятій годині за Києвом. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимось у прямому ефірі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.